Ця зустріч, принаймні, от в цей конкретний момент, е, схилила Дональда Трампа все-таки на бік е, нашої спільної з європейськими союзниками позиції, оскільки Трамп говорив про те, що е, це війна Путіна, і Путін повинен зупинити цю війну. Трамп згадував попередню телефонну розмову з російським диктатором, коли той телефонував до Трампа, пропонуючи йому допомогу у посередни і посередництво у вирішенні конфлікту між Ізраїлем та Іраном, на що Трамп відповів: мені не треба допомога з Іраном, мені треба допомога з тобою, Владимир Путін, і з Росією, так, і з, і з тою війною, яку ти ведеш, яку і цю війну треба завершувати. Зрозуміло, що Трамп не був би Трампом, якби не е, при цьому, критикуючи, скажімо так, м'яко Владимира Путіна, е, не спробував би його вигородити. Тому що в кінці кінців Трамп договорився до того, що е, сам Владимир Путін дуже хоче завершити цю війну, просто він не знає як, тому що він сам заплутався, а очевидно, Владимиру Путіну не говорять всієї правди, а вся правда полягає в тому, що насправді Росія не виграє цю війну. І зрештою такі коментарі Дональда Трампа, принаймні на цьому етапі, свідчать про те, що ну насправді його емоційне сприйняття російсько-української війни поки що хитнулося в бік України і в бік Європи.